Америки.
У рішучій підтримці суверенітету та територіальної цілісності України Арсенія Яценюка у Вашингтоні запевнив особисто Барак Обама. Президент США несподівано приєднався до двосторонньої зустрічі українського прем'єра та віце-президента США Джозефа Байдена у рамках бізнес-форуму. Барак Обама відзначив амбітну програму реформ, яку оголосив український уряд, а також те, що Київ не вдається до популістських кроків, які підірвали фінансову стабільність країни. Президент США підтвердив намір зберігати санкції проти Росії, поки Москва повністю не виконає Мінські угоди. У Вашингтоні київські чиновники також переконували американських інвесторів взяти участь у приватизації українських державних активів. Детальніше про це ми поговоримо з Ігорем Білоусом, головою Фонду держмайна України. Добрий вечір, вітаю вас в нашій студії.
Добрий вечір.
Скільки об'єктів державної власності сьогодні Україна збирається приватизувати в цьому році?
Нещодавно уряд затвердив програму приватизації, там близько 300 підприємств. Це загальна програма. На цей рік ми плануємо приватизувати порядка 10-12, можливо 14 підприємств, які носять дещо стратегічний характер для нас. Це стосовно великої приватизації. Також в плані є мала приватизація, яка вже відбувається і буде відбуватися до кінця року. Я думаю, що загалом ми говоримо про десь 30 об'єктів цього року.
Чи плануєте ви залучати західних інвесторів у такі от проекти?
Звичайно, в рамках...
І що міняється, порівнюючи з попередніми хвилями приватизації, які, відверто кажучи, були заплямовані багатьма корупційними скандалами?
Ну, ми знаємо всі, що сама прозора приватизація була у 2005 році, це була Криворіжсталь, пам'ятаєте, так, це був великий успіх. Ми сподіваємося повернути цей успіх в Україну і провести таку ж саму, не гіршу прозору приватизацію і по Одеському припортовому заводу, і по Центренерго, і по 6 обленерго, які в нас стоять в плані цього року. Що буде інакше, в нас не буде кваліфікаційних вимог, а будуть тільки умови для приватизації, тобто визначальним фактором буде ціна. Звичайно, ми будемо проводити юридичний аналіз щодо походження грошей і щодо походження того чи іншого інвестора, тому що якщо він в списку ФАТФ, він не проходить, або він під санкціями, він теж не проходить. От, ще важливо, що сказати, цього року ми намагаємося провести приватизацію із залученням радника, тобто інвестиційні банки будуть найматися на роботу і допомагати нам досягнути вищої ціни.
Чи будуть допущені російські компанії до приватизаційних процесів?
Ті компанії, які будуть під санкціями, не будуть допущені, в тому числі російські.
Чи надає Україна якісь пріоритети, скажімо, західним корпораціям у приватизації чи національним гравцям?
Я би хотів бачити дуже прозорий процес, я сподіваюся, що він буде. Так, ми говоримо про фактично відкритий аукціон в кінці кожного процесу стосовно стратегічних компаній. Ми запрошуємо до участі і західні інвестори, і, скажімо так, домашніх інвесторів, українських. От, стосовно тих об'ємів інвестицій, які будемо залучати, я бачу значний інтерес з точки зору західних інвесторів. І тут в Америці відбулося кілька серйозних зустрічей. Інтерес є, ми починаємо зараз з ними працювати.
Що би хотіли, наприклад, американські інвестори Приватизувати в Україні?
На даний момент ми говоримо про два серйозних об'єкти: це і Центренерго, і Одеський припортовий завод. Можу сказати, що по обидвом активам є достатньо великий інтерес, особливо по хімії. Є як мінімум там три компанії великих американських, які зацікавилися і хотіли би отримати більше інформації і зануритися в процес. Щодо генерації, об'єкт теж дуже великий, у нас теж є інтереси. На сьогоднішній день інтереси є від консорціумів компаній, так, тому що цей актив він досить складний і там будуть певні проблеми, які потрібно вирішувати. Поки що в нас інтереси тільки від консорціумів, але тільки почали діалог, ми будемо бачити більшість компаній там.
Ви в минулому інвестиційний банкір. Ви знаєте, щоб продати підприємство, так як продати квартиру, її треба прибрати, причесати, поставити квіти. Переконайте мене, що у вас є достатньо ресурсів у фонді держмайна чи у Кабінеті міністрів, аби привести ці підприємства, які ви хочете віддати під приватизацію, у найкращий вигляд, для того, щоб отримати найбільше грошей за них, щоб держава отримала найбільшу вигоду від них.
Дивіться, я хотів би сказати, що мета не тільки отримати найбільші гроші від приватизації.
Ви сказали, ціна головне питання.
І так, ціна головна в аукціоні, так, вона визначить переможця. Але нам важливо також провести цю приватизацію якомога прозоріше і показати всьому світу, що ми можемо проводити прозорі конкурси і залучати інвесторів на справедливій платформі все-таки, так? Яку ми сьогодні ціну зможемо отримати, покаже сам конкурс, так? Ось, чи ми можемо підготувати ефективне те підприємство? Ми можемо по деяких підприємствах встигнути це зробити, по деяких, якщо не встигнемо, будемо проводити це в 2016 році. Так? Деякі підприємства, в принципі, готові до приватизації. Це предмет лише підготовки умов і проведення самого конкурсу.
Одеський припортовий, наскільки грошей може розраховувати держава?
Вже було досить багато висловів і спекуляцій на цю тему. Так, я, напевно, також потрошки поспекулюю, так, і буду казати, що, напевно, ми очікуємо там від півмільярда до мільярда доларів за цей об'єкт, і це є справедлива ціна в сьогоднішніх умовах, в сьогоднішньому ринку.
Так. Чи можете ви назвати зацікавлені сторони, принаймні по Одеському припортовому?
Я би не хотів спекулювати назвами, тому що це все великі компанії, великі корпорації, деякі з них з лістингом на біржі, деякі ні. Я хочу сказати, що близько 7-8 компаній вже виявили інтерес, і ми вже з ними в діалогі. Тобто відбулося як мінімум одна, а то й дві зустрічі.
І на коли заплановано цей процес?
Поточний графік продажу Одеського припортового заводу закінчується в кінці листопада. Тобто в кінці листопада ми будемо запрошувати вас і інших журналістів прийняти участь у відкритому аукціоні.
Дуже дякую, що ви знайшли сьогодні для нас час. Я нагадаю глядачам, що про приватизацію в Україні ми розмовляли з головою фонду держмайна.